Вітаю, учні! Починаємо урок математики. Розгортаємо підручник на сторінці п'ятдесят вісім і читаємо тему сьогоднішнього уроку «Перевірка віднімання». І перше на сьогодні завдання виконаємо усно. Віднови пропущені цифри. У нас віднімання. З якого числа ми відняли шість, щоб отримати один? Звичайно, це сім. А щоб отримати нуль, з якого числа відняли три? Звичайно, це три. три мінус якесь число дорівнює два. Звичайно, це один. Знову віднімання. Щоб отримати одиничку, з якого числа відняли п'ять? Це шість. два мінус шість отримали один. Це один. І тут у нас одне число, яке просто переписали. І останній приклад – це у нас теж віднімання. З якогось числа відняли дев'ять і отримали вісім. Не може такого бути. Напевно, тут у нас була крапочка, тобто позичали один десяток, і з якого числа двоцифрового можна відняти дев'ять, щоб отримати вісім? Це у нас буде сімнадцять, отже тут пишемо сім. Якщо тут взяли один десяток, то залишилось чотири. Від чотирьох відняти чотири буде нуль. А від трьох відняти два буде один. Відновили, переходимо до наступного завдання. Пригадай, що одержимо, якщо від зменшуваного віднімемо різницю? Ми отримаємо від'ємник. До різниці додамо від'ємник. Якщо ми до різниці додамо від'ємник, то отримаємо зменшуване. Обчисли письмово і виконай перевірку двома способами. Записуємо сьогоднішнє число, класна робота, приклади чотириста одинадцять. Виконуємо обчислення, треба знайти різницю двох чисел, підкреслюємо. Від шести дев'ять відняти не можемо, беремо десяток, шістнадцять мінус дев'ять буде сім. Тут вже не вісім, а сім, не можемо відняти дев'ять, беремо звідси десять десятків. сімнадцять мінус дев'ять буде вісім. Тут залишилось чотири, не можемо відняти, чотирнадцять мінус дев'ять буде п'ять. І тут тепер не сім, а шість, яку ми переписуємо. Отримали шість тисяч п'ятсот вісімдесят сім. Робимо перевірку. Спочатку від зменшуваного віднімемо різницю. Те, що отримали. Записуємо зменшуване, різницю, знак мінус і підкреслили.
шість мінус сім не можемо відняти, беремо десяток, шістнадцять мінус сім буде дев'ять. Тут залишилось сім. Не можемо відняти, беремо десять десятків, це буде сімнадцять мінус вісім буде дев'ять. Тут чотири, беремо чотирнадцять мінус п'ять – дев'ять. шість мінус шість – нуль ми не пишемо, отже, отримали від'ємник. Тепер другим способом треба до різниці додати від'ємник. сім плюс дев'ять – шістнадцять, шість пишемо, десять переходить до десятків. Це один десяток. вісім плюс дев'ять – сімнадцять, і ще один – вісімнадцять, вісім пишемо, один переходить до сотень. п'ять плюс дев'ять – чотирнадцять, і ще один – п'ятнадцять. Знову переходить один плюс шість – сім. Ми отримали зменшуване, отже виконали правильно. Нижче записуємо наступний приклад. дев'ятсот десять тисяч дванадцять мінус сорок п'ять тисяч вісімсот сім. Починаємо віднімання. Від двох сім відняти не можемо, тому беремо десяток. дванадцять мінус сім буде п'ять, нуль залишився мінус нуль буде нуль. А тут у нас нулі, тому ми беремо один десяток тисяч, розбиваємо його на дев'ять тисяч і десять сотень. десять мінус вісім буде два, дев'ять мінус п'ять – чотири, тут знову залишився нуль, тому беремо звідси. десять мінус чотири буде шість, а тут вісім. вісімсот шістдесят чотири тисячі двісті п'ять. Робимо перевірку. Спочатку від зменшуваного віднімемо різницю. Від двійки п'ять не можемо відняти, беремо десяток, дванадцять мінус п'ять буде сім, нуль мінус нуль – нуль. Тут у нас знову нулі беремо звідси, дев'ять тисяч десять сотень. десять мінус два буде вісім, дев'ять мінус чотири – п'ять, нуль не можемо, беремо звідси. десять мінус шість буде чотири, а вісім мінус вісім – нуль, ми його не пишемо, отримали від'ємник. Другий спосіб перевірки – це до різниці додамо від'ємник. п'ять плюс сім буде дванадцять, два пишемо, десяток переходить у наступний розряд. один плюс нуль буде один, два плюс вісім – десять, нуль пишемо, десяток йде далі. чотири плюс п'ять – дев'ять, ще один – десять, шість плюс чотири – десять, і ще один – одинадцять, і вісім плюс один буде дев'ять. дев'ятсот десять тисяч дванадцять – це те, що у нас було зменшуваним. Отже, ми виконали приклад правильно. Переходимо до наступного завдання. В наступному завданні у нас рівняння. Рівняння з великими числами, тому ми будемо виконувати дії письмово, отже, записуємо рівняння чотириста три.
Переписуємо перше рівняння, і в нас х – це невідомий від'ємник. Щоб знайти невідомий від'ємник, треба зі зменшуваного відняти різницю. Так і робимо, відступаємо чотири клітинки праворуч і записуємо у стовпчик це віднімання. шість мінус два буде чотири, два мінус п'ять не можемо, дванадцять мінус п'ять буде сім, тут залишився нуль. Беремо десять мінус три – сім, тут залишилось чотири, а тут вісім не можемо, чотирнадцять мінус вісім буде шість, і чотири мінус чотири – нуль, не пишемо. Отже, х дорівнює шість тисяч сімсот сімдесят чотири. Можемо зробити перевірку. Підставляємо значення х і виконуємо цю різницю. п'ятдесят п'ять тисяч сто двадцять шість мінус шість тисяч сімсот сімдесят чотири. шість мінус чотири – два. два мінус сім не можемо, дванадцять мінус сім буде п'ять. Тут залишився нуль, тому позичаємо. десять мінус сім буде три. Тут у нас чотири, треба чотирнадцять мінус шість буде вісім, і тут залишається чотири. І це число є нашою різницею, тому ми виконали рівняння правильно. Нижче записуємо наступне рівняння. Х у нас знову невідомий від'ємник, тому від зменшуваного віднімаємо різницю. Відступаємо і записуємо цю різницю у стовпчик. вісім мінус дев'ять не можемо і взяти десяток не можемо, беремо сотню, це буде дев'ять десятків, десять одиниць. вісімнадцять мінус дев'ять – дев'ять, дев'ять мінус чотири – п'ять. Тут же залишилось чотири, тому беремо звідси чотирнадцять мінус п'ять буде дев'ять. І тут же не сім, а шість мінус п'ять буде один. Отже, х дорівнює тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ять. Можемо зробити перевірку, підставляємо значення х і виконуємо знову ж різницю вже зі значеннями х. вісім мінус дев'ять не можемо, тому беремо одну сотню, це дев'ять десятків, десять одиниць. вісімнадцять мінус дев'ять – дев'ять. дев'ять мінус п'ять – чотири. Тут у нас чотири залишилось, тому беремо чотирнадцять мінус дев'ять буде п'ять, і шість мінус один буде п'ять. Все правильно, вірно, тому ми рівняння виконали правильно. Переходимо до наступного завдання. Робот-пилосос за три години може прибрати двадцять сім однакових кімнат. Для прибирання готелю купили два такі роботи. За скільки годин спільної роботи вони приберуть дев'яносто таких кімнат?
Записуємо. Задача чотириста тринадцять. Один робот, пилосос, ми його будемо літерою П позначати, за три години прибрати може двадцять сім кімнат. Придбали два пилососи. Нам потрібно дізнатись, скільки годин їм потрібно, щоб прибрати дев'яносто кімнат. Давайте першою дією дізнаємось, а скільки кімнат прибирає один пилосос за одну годину. Для цього треба двадцять сім поділити на три, і це буде дев'ять. дев'ять кімнат прибирає один пилосос за одну годину. А два такі пилососи за одну годину треба помножити на два. два помножити на дев'ять буде вісімнадцять кімнат. Прибирають два пилососи за одну годину. А тоді за скільки годин дев'яносто кімнат? Треба дев'яносто поділити на вісімнадцять. Розбиваємо вісімнадцять на два множники дев'ять і два. дев'яносто поділити на дев'ять буде десять, і ще поділити на два буде п'ять. Отже, п'ять годин – це буде відповіддю на наше питання. Можемо записати п'ять годин. Дописуйте, тисніть на паузу, якщо не встигаєте. Ми переходимо до наступного завдання. Лісництво придбало для оленів і косуль два контейнери солі лизунця по дванадцять кілограмів у кожному. Протягом зими лісник три рази виносив тваринам по кілька кілограмів солі, щоразу однаково, і до весни її залишилось п'ятнадцять кілограмів. По скільки кілограмів солі лизунця щоразу виносив тваринам лісник? У нас вже є короткий запис, тому записуємо задача чотириста чотирнадцять. Ми знаємо, скільки солі було. Два контейнери по дванадцять кілограмів. А всього скільки було, ми цього не знаємо. Треба знайти два помножити на дванадцять, і це буде першою дією нашої задачі. Буде два на десять – двадцять, два на два – чотири, двадцять чотири кілограми. Було. Скільки він виносив, ми не знаємо, а от залишилось п'ятнадцять. Тому якщо ми від того, що було, віднімемо те, що залишилось, ми отримаємо те, що він виносив. двадцять чотири мінус десять – чотирнадцять, і ще мінус п'ять буде дев'ять кілограмів всього виносив. Але ж виносив він однаковими частинами три рази. Як дізнатися? Треба розділити оці дев'ять кілограмів на три. Нижче записуйте, я перейду на наступну сторінку. дев'ять поділити на три буде три. По три кілограми виносив щоразу. Можемо записати відповідь по три кілограми. Дописуйте і переходимо до наступного завдання.
Випишіть назви п'яти трикутників і семи чотирикутників. Записуємо завдання чотириста п'ятнадцять. Давайте спочатку випишемо трикутники, так і записуємо трикутники. Дивимось на наш малюнок. Знаходимо перший трикутник. Цей трикутник називається Б Н М. Б Н М. Так і записуємо. Ставимо позначку трикутничок маленький і записуємо три великі літери. Поруч з ним ще один трикутник, як бачите, і цей трикутник називається М Н О. Записуємо його. Далі рухаємось. Ось у нас є трикутничок, який називається С К Н. Нижче поруч маленький ось цей трикутничок, який називається Д Л К. І ось цей трикутничок поруч, можемо його назвати П О Д. П'ять трикутників, тому переходимо до чотирикутників. Записуємо чотирикутники. Давайте почнемо з цього чотирикутника. Ось він у нас, який називається А М О П. У чотирикутника не обов'язково ставити якусь позначку, достатньо чотири літери записати. А якщо ми ось цю частинку додамо, то ми отримаємо ось такий великий чотирикутник, який називається А М О Д. Це наступний чотирикутник. Вище знаходиться ось цей чотирикутник, який ми можемо назвати М Б Н О. Далі поруч з ним ось цей помаранчевий, ми його позначили, чотирикутник О Н С Д. Всередині цього чотирикутника знаходиться ось цей чотирикутничок, який ми також можемо назвати О Н К Д. А всередині цього ще один, як бачите, і це у нас О Н К Л. Рахуємо, скільки ми вже записали. один, два, три, чотири, п'ять, шість. А останній чотирикутник – це саме той, в якому всі ці фігури намальовані всередині. Записуємо його А, Б, С, Д. Дописуйте і переходимо до наступного завдання. А наступним завданням у нас приклади, тому записуємо приклади чотириста шістнадцять.
У нас тут досить великі числа, тому не будемо надписувати, а просто будемо записувати результати в дужках після знаку дорівнює. сто п'ятдесят тисяч поділити на тисячу треба прибрати стільки нулів, скільки у тисячі. Три нулі і тут три нулі. Отже, це буде сто п'ятдесят. сімдесят п'ять поділити на п'ять, розбиваємо сімдесят п'ять на два доданки п'ятдесят і двадцять п'ять, тому що найбільше кругле число, яке ми можемо поділити на п'ять, це п'ятдесят. п'ятдесят поділити на п'ять буде десять, двадцять п'ять поділити на п'ять – п'ять, отже сто п'ятдесят ділимо на п'ятнадцять. І це буде десять, дуже легко. Наступний приклад. двадцять вісім помножити на три. двадцять на три – шістдесят, вісім на три – двадцять чотири, а шістдесят плюс двадцять чотири буде вісімдесят чотири. дев'яносто шість ділимо на вісім. дев'яносто шість треба розбити на два доданки – вісімдесят і шістнадцять. вісімдесят поділити на вісім – десять, шістнадцять поділити на вісім – два, десять плюс два – дванадцять. Тепер вісімдесят чотири ділимо на дванадцять. Нам потрібно розбити спочатку дванадцять на два множники, це буде шість і два, а потім вісімдесят чотири розбити на два доданки, шістдесят і двадцять чотири. шістдесят поділити на шість буде десять, двадцять чотири поділити на шість буде чотири. Разом чотирнадцять. А тепер чотирнадцять нам ще треба поділити на два, і це буде сім. Наступний приклад. вісімнадцять помножити на десять дуже легко, просто дописуємо нуль, сто вісімдесят. п'ятнадцять помножити на шість, десять на шість – шістдесят, п'ять на шість – тридцять, а разом дев'яносто. сто вісімдесят поділити на дев'яносто, якщо ми приберемо нулі, то все одно, що вісімнадцять поділити на дев'ять буде два. І останній приклад. шістдесят чотири тисячі поділити на сто, прибираємо два нулі. шістсот сорок. шістнадцять помножити на п'ять, десять на п'ять – п'ятдесят, шість на п'ять – тридцять, разом вісімдесят. Знову прибираємо нулі, які нам заважають. шістдесят чотири поділити на вісім буде вісім. Дописуйте і переходимо до наступного завдання. А наступним завданням нам потрібно записати значення виразів у порядку їх збільшення, а під ними указані біля відповідних виразів букви. Давайте спочатку розв'яжемо ці приклади. Будемо розв'язувати їх усно, але запишемо завдання чотириста сімнадцять. вісімдесят тисяч поділити на чотири – це все одно, що вісім поділити на чотири і дописати ще чотири нулі, буде двадцять тисяч. А потім поділимо на сто і приберемо ще два нулі, буде двісті.
шість тисяч поділити на два буде три тисячі і поділити на три буде тисяча. тисяча двісті поділити на три, дванадцять на три – чотири, ще два нулі – чотириста, а ще ділимо на сто буде чотири. три тисячі помножити на шість буде вісімнадцять тисяч. Ділимо на сто, прибираємо два нулі, буде сто вісімдесят. сто п'ятдесят поділити на тридцять буде п'ять, а п'ять помножити на десять – п'ятдесят. п'ятсот сорок поділити на шість буде дев'яносто. І дев'яносто помножити на сім – шістсот тридцять. чотириста вісімдесят поділити на чотири, чотириста на чотири – сто, вісімдесят на чотири – двадцять, разом сто двадцять. сто двадцять множимо на п'ять, сто на п'ять – п'ятсот, двадцять на п'ять – сто, разом шістсот. сто сорок помножити на два, сто на два – двісті, сорок на два – вісімдесят, двісті вісімдесят. А ділимо на сорок, це все одно, що двадцять вісім поділити на чотири буде сім. Тепер нам потрібно ці числа відповіді записати в порядку їх збільшення, тобто від найменшого до найбільшого. Найменше це у нас чотири. Записуємо чотири, а нижче записуємо літеру L. Давайте її запишемо великою. Наступним числом у нас буде сім. Записуємо сім, а нижче до L дописуємо літеру І. Ось так. Далі у нас за зростанням йде число п'ятдесят. Записуємо п'ятдесят і літеру S дописуємо сюди. Наступним числом у нас йде сто вісімдесят, літера О. Потім йде двісті, літера С. Наступне йде у нас число шістсот, літера Т. Потім шістсот тридцять, літера Е. І останнє число тисяча. Можемо поставити крапочку. І це літера П. Прочитаємо лісостеп. Це назва природної зони. Розкажи, що ти знаєш про цю природну зону України. Лісостеп – це перехідна природна зона північної півкулі між зонами мішаних лісів та степу, на якій чергуються ділянки лісу, ось тут бачите ліс, і степ. Український лісостеп – це широка смуга лісостепу, простягується з південного заходу на північний схід, ось бачите, через центральну частину країни, тридцять три відсотки території. Завдання виконано і на сьогодні класну роботу закінчено. Дякую за увагу. До побачення!